Світлано, чому на початку очистки організму бувають набряки?
Вся справа в тому, що в наші програми очистки входить хороша жива вода, яка доступна для наших клітин. І дуже часто трапляється, що людина протягом дня практично не п'є чистої води. Стакан, ну, від сили два. І коли вона починає давати організму хорошу якісну воду, та заходить в клітину, промиває клітину і виводить всі токсичні речовини, всі продукти життєдіяльності клітини в міжклітинний простір. Але організм пам'ятає, що людина воду не пила і тримала воду в скритих, як кажуть ми, набряках. Тому вона не так швидко розстається з цією водою, хоч і з токсичними речовинами, і дуже часто її якраз тримає в жировій тканині, там, де вона в безпечному місці, де вона не циркулює по всьому організму. Це може бути в лімфатичній системі у вигляді от, дійсно набряків. От, але якщо людина не зупиняється, якщо вона продовжує пити далі е, якісну воду, продовжує процес очистки, тоді організм, він у нас розумний, він розуміє, все, мене вже поять, я можу скидати оцей, як кажуть, зайвий баласт, і дійсно через е, якийсь період часу, всі ми різні, людина помічає, що набряки зійшли, що вага почала танути, об'єми, перш за все, почали танути, і в неї почала з'являтися енергія, і вона почала рухатись до своїх результатів по здоров'ю.